Друзі, всім привітулі! І що, сьогодні у нас Jordan. Моделька у нас називається Jordan CMFT Era. Колір у нас Black White University Blue. Розмір у нас 11 USA, Євро 45 і 29 см устілочка. І зроблені вони у нас у В'єтнамі. QR-кодчик, серійний номер. І так, так виглядає коробочка. Свіжо. І так, що всередині нас зустрічає? Зустрічає нас бумажечка з номером Джордана 23. І самі кросівочки. Перший кросівочок і другий кросівочок. І все. Більше немає нічого. Ну і маємо наклейку на коробочці наших кросівочок. І так, друзі, так виглядають кросівки зверху. З зовнішньої частини. Ззаді. З внутрішньої частини. І протектор підошва. І так, друзі, зверху вниз швиденько. Зверху нас зустрічає язичок із нейлону і сітки. Маємо таку бірочку, на якій значочок Jordan і надпис Flight, бірочка прошита. Маємо таку шнурівку. Шнурівка сама звичайна, тоненька. Мінус цієї шнурівки, що на ній вже є такі ворсинки. Я б її замінив би на цих кросівочках. І так, самі кроси у нас виготовлені із замші, сітки і шкіри. Так виглядає сітка. Сітка супер тоненька і з тоненькою підкладкою. Скажу так, перші єдині Джордани, які можна рекомендувати на літо. У них супер тоненька підкладка, на літо пойдет. І так, по всьому периметру кросівочка йде така замша, вона голубого кольору, дуже приємна на дотик і дуже насичений такий колір голубий. Маємо значочок Jordan, маємо рефлективні вставки з бокової частинки і зверху. Оце рефлектив. Далі йде у нас свошик Nike, він у нас зі шкіри і з цієї сторони так само. Ззаді у нас вишитий логотипчик Nike і така полоса. І маємо причіп для взування нашого кросівочка. Супер гарна стабілізація нашої п'яточки. По жорсткості середня. Ну, гарна стабілізація. Всередині під язичком у нас інформація, де у нас кросівочки виготовлені, номер, QR-кодчик, серійний номер. Усілочка. Усілочка у нас приклеєна. Так вона виглядає, Jordan. Я її трішечки надірвав десь тут. Не пам'ятаю, на якому кросівку. Ну, дуже важко вона, коротше. Ось така усілка, сама звичайна, без супортів. Сама звичайна дішманська усілка. І всередині кросівочки у нас прошиті. І гарна така Підкладка на п'ятці і з бокових частин. Дуже приємно вона на дотик. Так вона виглядає, дуже приємно на дотик. І по грубості, ну, взагалі мінімально. І так, друзі, підошва. Підошва у нас сама звичайна піна Ева під назвою Формула 23 від Jordan. Дуже гарна стабілізуюча піна, мені подобається. Чи будуть видно заломи? Ну, вважаю, що будуть. Але дуже гарна якісна піна, мені подобається. І маємо протектор, який в нас виходить на передню частину, надпис Jordan, він у нас прошитий, і переходить він на підошву. Такий протектор, так він виглядає, надпис Nike, Jordan, тут у нас наша піна. І тут, бачите, також кусочки піни нам показали, що вона навіть іде під цією вставкою. Класно, класно. І так, друзі, свіжі кросівочки від Jordan CMFT Era. Ціна таких кросівочок 520 злотих стартує, тобі ж 5300 гривень. Доступні ці кросівочки у трьох кольорах, такі чорні з голубеньким, є червоні з білим і біле з сірим. Поки що такі кольори. І як пише офіційний сайт Nike, ці кросівочки натхненні були такими модельками кросівок, як Jordan 1 і Jordan 4. Не бачу схожості з Jordan 4, але з одиничками трошечки схожість є. І так, друзі, плюси і мінуси цих кросівочок. Перший головний плюс — їхній зовнішній вигляд. Ну, виглядають вони причудово, мені дуже сподобався цей силует, ну, клас. Другий плюс — комфорт і функціональність. Друзі, в них реально зручно, розмір іде розмір в розмір. Дуже гарна піна, гарне зчеплення у нас протектора з землею, гарна стабілізація як п'ятки, так і бокових частин. Супер тоненька сітка із тоненькою підкладкою, і влітку в них не буде дуже гаряче. І третій плюс — їхня вартість. 520 злотих, ну, гарний прайс для таких кросівочок від Jordan. І так, з мінусів. Перший мінус — ця шнурівка. Ну, шнурівка реально барижна, вона мені взагалі не подобається. Деякий час перший можна з нею походити, але потім я замінив би її. Другий мінус — ця усілка. То, що вона, по-перше, приклеєна, то, що немає підтримки як бокової частини, так і п'яточки. Ну, усілка така, сама дешева. Третій мінус — якість виконання. Клею мінімально видно, по клею немає жодних питань, але ось тут, подивіться, бачите, хтось пальцем тернув, і в цій частині так само. Ну, воно не відтирається нічого, це вже назавжди на цих кросівочках. Кросівочки я замовляв на офіційному сайті Nike, ну, неприємно таке отримувати. Я їх поверну, звичайно, але все-таки. На цьому нічого такого немає. Подивіться.
Все рівненько, немає ніяких пальців. А на цьому, на правому, ось тут є один і два. І що, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Додивіться це відео до кінця, я покажу, як вони виглядають на нозі. А з вас лайк, підписочка на канал і напишіть в коментах, чи купили б ви собі таку пару. А якщо не купили би, то напишіть чому. Дякую вам за увагу, всіх обняв, цілую, бувайте, чао, bye-bye!